Інцидент стався другого липня близько двадцять другої вечора на вулиці Алмазній. Двоє полтавців відпочивали за пляшкою міцного спиртного, коли раптом між ними виникла сварка. Коли справа дійшла до бійки, тридцятивосьмирічний чоловік схопився за ніж і кинувся на товариша. тридцятидворічний постраждалий із кількома ранами на спині та шиї опинився у лікарні. Медики називають стан його здоров'я стабільно тяжким. Злодія затримали правоохоронці.
Відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Людині загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Зараз відкрите досудове, вірніше, проводиться досудове розслідування, і речові докази вилучені.
За словами працівників М В С, чимало подібних випадків у місті стається через зловживання алкоголем. Зелений змій нерідко стає причиною кривавих сутичок навіть у сім'ях.
Будучи під впливом алкоголю, люди, люди пригадують якісь багаторічні образи або багаторічні ну, такі нехороші випадки, пов'язані зі своїми товаришами, починають їм дорікати, потім чують у зворотньому напрямку е, якісь виправдання або теж прояви агресії. І потім слово за слово конфлікт переростає в серйозні е, з'ясування стосунків.
У міліції кажуть, за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року в області зафіксовано чотирнадцять вбивств та двадцять три випадки нанесення тяжких тілесних ушкоджень, з яких вісім закінчилося смертю потерпілого. Наразі нерозкритими залишаються два вбивства.